День добрий! Рада вітати вас на сторінці Mebelgroe. Пропоную вашій увазі ліжко Сіті від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 70 см. У довжину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я 90 см. Це ліжко йде з вбудованим матрацем. Спальне місце в ліжку 1 метр 70 см на 2 метри. Наповнення матрацу – пружинний блок, пінополіуретан та синтепон. На узголів'я ліжка йде гарна декоративна строчка з втяжками. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац дуже легко підіймається та дуже легко опускається донизу. І на підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. На це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, будь-який інший колір, а також замовити ліжко в інших розмірах. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!